Служба безпеки та Національна поліція затримала нову партію підпалювачів, які діяли у різних регіонах України. Ворога цікавили диверсії в адмінбудівлях, держустановах, підпали позашляховиків Сил оборони та релейних шаф Укрзалізниці. Так, на Дніпропетровщині сорокарічна місцева жителька за вказівкою Кремля організувала підпал військового пікапу Зе Ес У і трьох релейних шаф на лініях залізничного сполучення. Відповідні замовлення жінка месенджером отримувала з Росії, а для їх виконання залучила свого сімнадцятирічного сина та його однокласника. Після погодження потенційної цілі юнаки разом прибували на її локацію та підпалювали за допомогою легкозаймистої суміші. А у Рівному по гарячих слідах затримано сімнадцятирічного студента місцевого коледжу, який спалив службове авто Зе Ес У. Цей транспорт пригнали до західного регіону для техобслуговування після виконання бойових завдань на фронті. Для вчинення злочину фігурант власноруч зробив запалювальну суміш у своїй кімнаті в гуртожитку. Виконавця теж було завербовано через телеграм-канали. А у Хмельницькій області тридцятичотирьохрічна мешканка Шепетівки підпалила приміщення міської ради. Спочатку жінка розбила вікно на першому поверсі адмінбудівлі, а потім кинула усередину пляшку із запальною сумішшю. Унаслідок загоряння пошкоджено підвіконня та підлогу в одному з кабінетів держустанови.